Блін, Джамбо. Постійно, постійно доводиться, коротше, чистити речі. Я вже і ховаю їх, я вже і вішаю, і е, перекручую, щоб вони були зовнішньою, ну, коротше, внутрішньою стороною. Але, ну, ну трошки совсем. <laughs> Що, прикольно, знайшов вчора для себе спосіб планування, який мені дуже до вподоби. Я собі просто у нотатках пишу, як у мене має проходити блок часу. Тобто зранку я собі даю вказівки, так як я бачу і вже орієнтуюсь на попередній інформації, що я можу зробити і що буде найкраще зробити. І сьогодні зранку в мене вийшло все. Хм. Дуже просто, тому що ти даєш собі вже команди, ти даєш собі напутствие, ти вже знаєш, як тобі рухатись, ти зранку прокинаєшся, у тебе немає цього бажання робити, але ти знаєш, що час пройде і будеш жалкувати. Будеш жалкувати, краще зробити. Тому англійська книги вже пішли зранку. Думаю, собі звільнити ще трохи. Коротше, зробити ще хебітів, щоб зробити, щоб звільнити потім час на створювання телеграм-бота. Я вчора задолбався з тим, що встановлював на Mac м- всі потрібні додатки, всі бібліотеки. І то, коротше, не встановив, я вже просто сиджу так, блядь, как, що? <laughs> Буду дивитися відоси. Вчора намагався з допомогою чата джі пі ті створити. Не вийшло. Не вийшло. Що, збираюсь на роботу? Прикольно, сьогодні неділя, сьогодні дуже багато клієнтів. Ту-ру-ту-ту, мой котик Джамбо, такой красивый. Що ти, Джамбо? Що? Понял. Читав, до речі, Чалдіні «Психологія впливу» і дуже подобається. Буду, планую принаймні, приміняти всі ці інсайди у своїй роботі. Сьогодні читав про от, коли люди на контрасті, наприклад, купуючи дорогу річ, їм легше погодитись на купівлю більш дешевої речі. Ну, чи мою любов, чи моя любов, Джамбо. Чего ты, Лёш? Джамбо. Ой, люблю. Я, коротше, так подумав, що цей бот зможе мені дуже багато речей зекономити, дуже багато часу зекономити, тому що там я зможу і бухгалтерію вести, і повідомляти якісь новини про відпустку, про все інше, статистику вести там, тобто графік змінювати. Коротше, архів фотографій можна там зберігати. Не знаю, ну, коротше, зараз хочу Зробити базові речі. Це щоб можна було через нього записатися, щоб у мене в календарі з'являвся запис, у людини в календарі з'являвся запис, щоб людина могла обрати, коли їй нагадати про послугу. Та, в принципі, все. Поки що такі речі хочу імплементувати. Потім, що буду думати, от, ну, мені все-таки хочеться щось фотографії, от щось, щоб фотографувати, наприклад, людину, і ці фотки зберігаються, потім людина така, а давай, мені подобається, як там три місяці назад ми робили, от повернемось к тому варіанту. Ну, щось на кшталт цього, не знаю.
Офигеть, нарешті, блін, короче, я не знаю, ну, <laughs> вийшло, <laughs> вийшло нарешті. Я його так довго запускав, це піздець. Буру-пуру, я просто закриваю переписку. Там уже приватна штука, не покажу. Читаю книжки, играю что, где, когда, не люблю отвечать на вопрос, как дела, а. <laughs> Блін, я обожнюю читати, короче, описи в Тіндері. І взагалі мені подобається, коли сторінка наповнена. Але для мене дуже важливо, до речі, на якій мові написан опис.
Блять, ну це дуже складно. Коротше, бот полетів, я не знаю, як тепер його включити. Тепер він взагалі не відповідає на команду старт. Не знаю. <laughs> Вже голова кипить. Тупо побудував бот, не знає жодного, жодної функції. Я не знаю, коротше, мені важко виправити, чому він не працює, тому що я його згенерував за допомогою джі пі ті, доповнював за допомогою джі пі ті, і в якийсь момент додоповнювався. <laughs> Коротше, сука. Все, я піду погуляю. Коротше, я тепер не знаю, буду я робити бота чи ні, тому що Саша мені стільки питань поставив, що я охуїв насправді. Я, я з, з такої точки зору не роздивлявся цього бота і як його робити, тому що де зберігати ці записи, як вони додаються. І, коротше, багато технічних питань, і чи потрібно стільки часу витрачати, не знаю. Спробую знайти ще, може... Коротше, я ще спробую подумати над цим. Спробую ще сервіси по розробці бот, ботів в Телеграмі. Та й все. І потім, якщо все, заб'ю на це і буду думати іншу штуку.